Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які ви хотіли переглянути на четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня загальні сьогодні будуть контроль е, всіх ситуацій, які будуть виникати в цей день. У більшому ступені питання будуть пов'язані із вашою роботою або із вашою самореалізацією. Також для дівчаток, хто бажав, можливо, у вас сьогодні буде знайомство з чоловіком для подальших стосунків. І не забуваємо, що це перебір вогняної енергії, тому не варто хвататися за декілька справ одночасно, щоб не створити хаос у себе, взагалі і навколо себе. Тож, дивимося перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Десятка пентаклів. Вам так. В цей день ви можете діяти у будь-якій сфері. Можливо, ви отримаєте фінанси і будете з того радіти. Можливо, для когось це буде затишне сімейне коло, де ви будете відчувати підтримку своєї родини, у вас буде приємне, гарне спілкування, і вас будуть оточувати люди, люблячі вас. Вам з ними буде комфортно. Загалом це день у вас процвітання, вашого достатку. Можливо, хтось буде підтримувати традиції родинні і будете відчувати єдність усієї вашої родини. Також у вас успіх буде у справах. І, можливо, те, що ви будете починати в цей день робити, дасть вам певну стабільність, і це все ви будете робити ґрунтовно для подальших ваших здобутків. Також, можливо, для когось на цей день якісь фінансові справи будуть вдалими, і, можливо, також ви зможете розширювати свій бізнес або влаштовувати сімейні свята. Ну, загалом у вас дуже гарні енергії. Тож, підказка для вас є така. Приділіть увагу сімейним справам і, можливо, вам потрібно навести порядок у своєму домі, зробити дещо більш комфортні умови, і, тобто, створити затишок. І приймайте рішення в цей день, але не забувайте при цьому враховувати інтереси вашої родини і ваших близьких людей. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Дурень перевернутий говорить, що ні, на цей день не варто робити, тому що якщо ви в цей день забажаєте щось для себе або започаткувати, або, можливо, розпочати робити, то це буде, ну, взагалі для вас такий Помилкові ваші рішення, можливо, навіть прорахунки. Загалом цей день у вас ви будете відчувати якусь нестабільність, можливо, у вас виникнуть якісь неочікувані проблеми і навряд чи ви зможете це все вирішити. Також на роботі, можливо, у вас будуть якісь неочікувані перепони або взагалі провали у ваших справах, тобто ви будете даремно витрачати сили і енергії. В особистих стосунках в когось, можливо, це будуть розриви партнерських стосунків або взагалі якісь такі сімейні втрати, які вам буде неприємно приймати. Ну і ще, можливо, у особистих стосунках якісь конфліктні ситуації, або взагалі хтось буде, ну так, говорити, не, не обмірковуючи, чи воно взагалі потрібно було озвучувати те, що будуть вам говорити. Ну, тобто це буде просто болтовня, яка не буде нести вам нічого, крім проблем зайвих. Також цей день ви можете зіткнутися з проблемами з вашими дітьми, незалежно скільки вашим дітям років, і, можливо, на ваших дітей буде якийсь негативний вплив оточення або їхніх друзів. На це варто звертати увагу. Ну і підказка для вас є така. Не поспішайте приймати рішення або робити якийсь вибір, тому що наслідки для вас будуть, ну, дуже неприємними. І ще вам є така підказочка, що, можливо, для когось це актуально, ви наразі чіпляєтесь за щось минуле і боїтеся майбутнього, тому що вам взагалі не хочеться щось змінювати у своєму житті. Але така позиція може привести тільки до більших проблем. Тому в особистих стосунках та й в робочих також не поспішайте з'ясовувати стосунки, і це у вас не час для якихось ризикових дій. А я бажаю всім, хай ваші негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Сімка пентаклів говорить про те, що, можливо, на цей день ви будете обмірковувати, вам так, діяти загалом ви можете, але це говорить про те, що, можливо, ви зіткнетеся в цей день з якоюсь так, з питанням обмірковування ваших подальших дій. Також, можливо, ви будете вже відчувати, що у вас певні результати є, але це ще не кінець ваших старань, це ще тільки десь серединка, яку ви вже трішечки переступили. Тобто, можливо, хтось буде просто знаходитися в цей день, ніби як очікувати, що ваш врожай визріє, і ви вже його будете збирати. Тому у вас цей день буде і терпіння, і, можливо, ви будете щось очікувати, Просування ваше йде вперед, але дуже повільно. Також цей день у вас буде вдалий, якщо ви будете заключати якісь довгострокові контракти або будете прикладати зусилля, і ваші зусилля увінчаються успіхом. Підказка для вас буде така: набирайтесь терпіння і не робіть якихось поспішних висновків, тому що всі ситуації, що будуть виникати в цей день, будуть потребувати переосмислення і переоцінки. Тож, знаєте, відноситеся, якщо у вас що там буде виникати в цей день, ставтеся більше по-філософськи до цього. І єдине, що на цей день вам варто звернути особливу увагу, це, можливо, вам потрібно переглянути ваш підхід до ваших справ і їх, і скоректувати свої подальші дії. Ну, загалом, можливо, навіть якщо вас не все буде задовольняти в цей день, то ну, через те, що ви будете ніби відчувати, що ви заслужили чогось більшого, а маєте лише те, що маєте. Але вам варто пам'ятати, що критичного нічого не відбувається, але вам буде хотітися чогось більшого. Тож бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.